Болгарський дослідник Станімір Добрєв проаналізував повідомлення в російських соціальних мережах про зниклих безвісті окупантів.
Что, нельзя было взять Киев за три дня?
На відміну від некрологів, де родичі частіше вставляють такі повідомлення. Він дійшов висновку, що, незважаючи на активну рекламу, яка закликає молодих громадян Р Ф вступати на контрактну службу, насправді ті не поспішають прислухатись до цієї брехливої пропаганди. Адже більшість зниклих безвісти, зокрема і у віковій категорії до двадцяти чотирьох років, становлять зовсім не контрактники, а мобілізовані та ув'язнені. І на його думку, заклик на контракт загалом працює дедалі гірше, ніж довше йде війна. Таким чином, Добрев припускає, що комплектування російських частин матиме в майбутньому величезні проблеми.
Ну, наскільки я розумію, Вашингтон-Пост посилається на дані якогось реєстру, де була, по суті, сформована, сформована така договірна структура підприємства, яке мало би будувати це. З боку Китаю там називається підприємство, яке займається будівництвом залізниць, залізничних комплексів. І, ну, не виключено, що таке може бути. Мені здається, що такий вкид був зроблений, власне, з огляду на те, що е, раптом е, почала намічатися співпраця е, Китаю і Сполучених Штатів, і треба було росіянам нагадати, що вони, що біполярки такого двополярного світу із, між Китаєм і С Ш А не вийде, що треба робити трикутник з Росією і тому подібне. Ну, це, це такі, до речі, нав'язливі ідеї російські, які постійно мусоляться, але якщо подивитися на економічні потенціали Росії і Китаю, то Росія може, не може бути кутом трикутника, вона може бути тільки шнурком на шкарпетках Сі Цзіньпіня і не більше. Що ж до е, фігурування якоїсь китайської структури, ну, як підрядника, то тут виникає кілька факторів. Е, якщо Китай не, ну, як китайська влада жодним чином не зупинить китайський бізнес в роботі на окупованих територіях, а це, по суті, законодавчо територія Криму належить Україні, тобто за міжнародним правом, і втручатися в роботу на українській території без дозволу українських органів управління є просто, ну, окупація, м'яко кажучи.
Тому китайська компанія, яка фігурує як партнер в цьому проєкті, може підпасти під вторинні санкції. І е, це реально, до речі, обляпує перспективи самої китайської влади якось вийти на більш е, прогнозовані стосунки зі Сполученими Штатами, оскільки та криза, в якій перебуває, ну, ковідна криза економічна, в якій перебуває Китай, вона неможлива, її подолати, її наслідки неможливо без доступу до е, американського ринку кредитування, американського ринку технологій і, найголовніше, до споживчого ринку американського, щоб китайці могли продавати оцей свій ширпотреб і далі в Сполучені Штати. Нагадаю, що негативна, негативне сальдо торгівлі С Ш А з Китаєм складає, по-моєму, триста п'ятдесят мільярдів доларів.
Ну, от, між іншим, не про цю фірму і не про цей тунель говорила міністерка закордонних справ Франції Катрін Колонна. Вона сказала про те, що Китай повинен завадити своїм фірмам підтримувати російську армію. Послухаємо, що вона сказала.
Ми закликаємо Китай продовжувати роботу згідно з українським планом миру і дуже сподіваємося, що китайська влада не дозволить, щоб будь-яка організація з Піднебесної прямо чи опосередковано підтримувала військові зусилля Росії в Україні.
От бачите, вже починають в Європі посилатися на український план миру, хоча е, ми знаємо, що двадцять четвертого лютого двадцять третього року Китай дванадцять пунктів там сформулював щодо, е, як вони кажуть, кризи в Україні. Хоча насправді, ну от ми бачимо, як китайці намагаються грати по всьому полю, світовому полю, і Сі Цзіньпін зустрічається з Байденом, Байден називає Сі Цзіньпіня диктатором публічно, Сі Цзіньпін ображається, ем зе ес е, Китайської Народної Республіки каже, що так не можна, росіяни кажуть, що вони дружать з Китаєм. От е, поки е, Китай і Сполучені Штати Америки не стали, як того хоче Пекін, от тими двома силами, які поділять сфери впливу у світі, чи можна чекати якихось е, рухів Китаю в бік Росії для того, аби Росія просто відійшла з нашої території і забралася геть?
Ну, від цього залежить взагалі швидкість оздоровлення економіки Китаю, тому що вже зараз, навіть в поточному році, спостерігається дуже серйозний відтік інвестиційних капіталів з території Китаю. І найголовніше, що частина цих капіталів відтікає в Індію, прямого конкурента Китаю. Звичайно, що поки що економіка Індії десь разів два з половиною, напевно, то, ну, так, два з половиною, а то ледь не в три рази менша від китайської.
Але загалом динаміка зростання Індії і оцей альтернативний китайському проекту «Один пояс, один шлях», проект транспортного коридору з Індії до Євросоюзу створює такі обставини, що, в принципі, Китай може дуже швидко втратити статус другої економіки світу, хоча він і не є другою економікою світу, бо реально другою економікою світу, навіть першою економікою світу є економіка Євросоюзу в цілому, а потім Сполучених Штатів. Просто, ну, і споживчий ринок, до речі, споживчий ринок Євросоюзу зараз займає перше місце в торгівлі із Китаєм. Тобто це номер один ринок збуту для китайської продукції, і Китай може дуже швидко посунутися із цієї позиції, якщо не буде рахуватися з позиції тієї ж самої Франції чи Німеччини, бо окрема торгівля Франції і Німеччини з Китаєм, вона дуже суттєво вирізняється, тому що це можливість отримувати технології най-, найвищого порядку, власне, від Німеччини і від Франції. Зокрема, автомобілебудування китайське зросло багато в чому через, власне, співпрацю з Китаєм, ой, Китаю із Німеччиною, в першу чергу, а в другу з Францією.
Пане Володимире, повернімося до України і до того, що відбувається в Україні. Сьогодні відбулася ставка Верховного Головнокомандувача, і, як каже Зеленський, вона була важливою і непростою, бо мова йшла про мобілізацію, про демобілізацію. Послухаємо, що сказав Зеленський.